Доброго дня! Вітаємо всіх шанувальників благодійної ініціативи «Героїка». Сьогодні ми відвідали село Buzova, яке знаходиться в Києво-Святошинському районі Київської області. За моєю спиною сільський цвинтар, і ще далі десь в ту саму сторону є столиця Київ. А тут, в цьому селі, в ніч з 3 на 4 вересня 1919 року відбувся бій, така собі засідка, яку влаштували частини Червоної армії для відступаючих воїнів Української Галицької армії. Відтак потрапив до цієї засідки уродженець села Озерна, нині Бучацького району Тернопільської області, Іван Зданик, пушкар 2-ї батареї 10-го гарматного полку Української Галицької армії. Внаслідок цього бою Зданик загинув і був похований тут, на околиці села, на цивільному сільському цвинтарі. Його могила десь знаходиться от за нашими спостереженнями і дослідженнями на цьому пустищі. Це приблизно сектор поховань періоду 1919 року. На жаль, саму могилу не вдалося знайти.